Бо я пам'ятаю, що баба ще свічки катала. А воск вже оце щас же як, ну, собрали, здали ж.
Ну, а то було раніше з пластиліна.
Ну что, будем собираться, да, Игорек? Да.
Воск це за тема.
Ну, пластилін з воском.
А что он собираться, ебать?
Шовкова нитка,
Собираться. Раз и поехал.
Так, ты одни, ты одни, что еще?
її смолою коптили.
Давай, Саня.
Ні, шовкова нитка зеленим,
Щас, подожди.
Ты, Игорь, на коня не пьешь, не?
типу пластилін, як він зветься.
Нет. Хватит, да?
Оце інтересне названня, як воно зветься?
Да не, таблетки ладно.
Того, що ця субстанція майстер-клас.
Не так. Ну, прям.
Ні, це батька мого треба, бо я так не соберу.
Мастер-класс. Ну так давай что-нибудь.
Ніфіга себе. Ну, треба знання передавати, щоб я це все знала.
Конечно. Ты шо, бо воно ж все уйдет, блядь, в нет.
Основа висить.
Конечно.